Добрий день, шановна студентська спільнота! Вас вітає Криворізький фаховий коледж торгівлі та готельно-ресторанного бізнесу.
З гордістю та особливим задоволенням долучаємось до онлайн-естафети "Ми – нащадки козацької слави".
Бо ми з'єднані духом наших пращурів.
Бо ми сильні та незламні.
І ми пам'ятаємо свої витоки, своє коріння.
Бо в нас тече кров нашого козацького роду.
У виконанні учасників молодіжного студентського театру «Меркурій» до вашої уваги вірш Павла Тичини
Московія, твій дух осатанів.
Я є народ, якого правди сила ніким звойована ще не була. Яка біда мене, яка чума косила, а сила знову розцвіла. Щоб жити, права не питаюсь, щоб жити, пута розірву. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу. Московіє, мене ти визволяла і гнобила моїх дочок, синів, багатства наші клята розкрадала. О, як твій дух осатанів! Ти думаєш, тобою я з'їдаюсь? Тож подавись і долеліць в траву. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, без тебе проживу.
Я є народ, якого правди сила ніким звитяжена ще не була. Яка біда мене, яка чума косила, а сила знову розцвіла. Сини, жовто-блакитні українці, я буду вас за подвиг прославлять. Ідіть батькам на допомогу і жінці, людей покваптесь визволять.
На слобожанських нивах, на подільських, на морі чорнім я прошу, молю, карайте ворогів, злодюг кремлівських, карайте без жалю. І хоч в руїні я не схиляюсь, переборю її і знову оживу. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу. Із ран нове життя заколоситься, і цим весь світ ми будем дивувать. Який народ, яка земля, столиця, ну як тут, Боже, не співать?
Так, сяю я і крила розгортаю, своїх орлят на батьківщину зву. Я стверджуюсь, перемагаю, і я живу.
Ще буде неба чистої блакиті, добробут нас підніметься, як ртуть, заблискотять комбайни в житі, заводи наші загудуть. Я до життя людського повертаюсь, я щастя прагну, тож кайдани рву. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу.
Я є народ, якого правди сила ніким поборена ще не була. Яка біда мене, яка чума косила, а сила знову розцвіла.
Кремлівська гить, тремти, я розвертаюсь. Тобі ж кладу я дошку гробову. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу.
Сьогодні Україна дивує Всесвіт своєю незламною волею до перемоги.
Своєю силою духу і вірою в світле майбуття.
Своєю згуртованістю і єдністю у боротьбі за незалежність.
І ми впевнені, що наступний день захисників і захисниць України ми зустрінемо у незламній, вільній, незалежній Україні.
Так, відродиться вся наша Україна і стане ще прекрасніше в стократ.
І дізнається весь світ, кожнісінька країна.
Що з нами всюду Бог. Від Сіверського Дону до Карпат.
Від Сіверського Дону до Карпат.